Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Найбільший генератор, Starlink на Марсі та е, відеогра зі штучним, який створив штучний інтелект. Я от зараз не ті не кажу речі, які я хочу собі придбати, а це просто добірка надзвичайних технологій і розробок, які вже встигли вразити наш світ. Чим інженери здивували нас ще раз? Давайте подивимось, і це в наступному матеріалі.
Samsung представить власні ей ар-окуляри доповненої реальності. Презентувати їх компанія має восени наступного року. Відомо вже, що пристрій буде оснащений чипсетом Qualcomm і важитиме лише п'ятдесят грамів. Представивши своє ноу-хау на ринку, корейський гігант хоче поконкурувати з компанією Apple, яка також анонсувала окуляри доповненої реальності Apple Vision Pro. Утім, чи вдасться бізнес-хід, залежатиме від ціни, яку встановить Samsung на свій товар, а її поки тримають в таємниці. Масштабний проєкт з відновлюваної енергетики хочуть втілити в Австралії. Western Green Energy Hub, а саме таку назву він носить, об'єднає сонячну та вітрову енергію. Охопити проєкт має мільйони сонячних панелей, тисячі вітряних турбін і в підсумку вироблятиме зелений водень і аміак. Заплановано потужність сімдесят гігават електроенергії замість раніше прогнозованих п'ятдесяти гігават. Сонячні станції будуватимуть у сім етапів протягом тридцяти років. Виходимо на новий рівень зв'язку з Marslink. Ілон Маск взявся за новий проєкт і хоче встановити інтернет-з'єднання з червоною планетою. Пропозиція SpaceX базується на розгортанні системи Starlink в навколоземній орбіті. Компанія планує створити сузір'я спеціалізованих супутників, які і забезпечать надійний зв'язок як із поверхнею планети, так і з орбітальними апаратами. Створення комунікаційної інфраструктури між Землею і Марсом – стратегічно важливий крок в освоєнні космосу. Перша у світі відеогра, яку повністю створив штучний інтелект, вже у відкритому доступі. Оазіс – це тривимірний світ у стилі Майнкрафт, де кожен кадр генерується штучним інтелектом у режимі реального часу. Щоб створити цю гру, штучний інтелект переглянув мільйони годин записів геймерів. І на думку розробників, а це компанії Decart і Etched, дана технологія у майбутньому дасть змогу створювати ігри, що реагуватимуть на голосові команди та підлаштовуватиметься під уподобання кожного користувача.